Літній чоловік прийшов до медсестри зняти шви після операції. Усі були зайняті, він просив, вимагав, благав, щоб це зробили швидше. Він говорив, мені треба встигнути в лікарню, погодувати хвору дружину. У неї хвороба Альцгеймера. Тут же звільнилася літня медсестра, сказала, вона, напевно, хвилюватиметься, якщо ви запізнитесь. Я вам швидко все зроблю. Він відповів, ні, вона вже останні п'ять років не впізнає мене.
Угу.
Та куди ж вам поспішати, якщо вона не знає, хто ви? Він відповів, мені не важливо, що вона не знає, хто я, зате я знаю, хто вона.
Ну, це вірно.
Скажіть, будь ласка, що підтримує людину, яка у відповідь не отримує нічого? Ні подяки, ні посмішки, нічого. Навпроти неї її кохана людина і все. Ось що її підтримує? Вона ж його не впізнає.
Він знає, що це його обов'язок.
Ти знаєш, що це обов'язок, нічого не отримуєш і можеш ось так продовжувати.
Так.
Це можна назвати коханням?
Це більше, ніж кохання. Так, звісно.
Навіть. Що для вас кохання і що для вас обов'язок у такому разі?
Обов'язок вищий за кохання. Так, тому що кохання – це те, що диктує тобі вчинки, тому що ти так ставишся до людини з коханням.
Вище.
А обов'язок – це те, що ти зобов'язаний зробити вище кохання. І тут вимірюється вже твоєю відповідальністю. Кохання тебе зобов'язує чинити так. А коли не кохання, а обов'язок, тоді ти вже маєш себе правильно спрямовувати.
Але ж він живе, а вона ніби не живе. Тобто, він живе, у нього є якесь життя тощо. А він усе це життя спрямовує туди, до неї, бігти до неї весь час назустріч.
Його тримає те, що він піклується про неї.
І навіть люди не скажуть, який молодець, хоч трохи підтримки йому.
Ні-ні-ні-ні, йому це не важливо.
Чи можна це назвати, що це наближається до чистої віддачі? Можна?
Я не думаю, я думаю, що коли він її годує, це його наповнює.
Так.
Так.
Тобто те, що він виконує свій обов'язок, це і є його життя виходить, це наповнення.
Так. Так. Вона, лежачи у своєму ліжку в лікарні, нікого не впізнаючи, вона тримає всіх їх, взагалі всіх рідних.
Нікого не впізнаючи.
Дається людині така сила, дається такий обов'язок, називається це її життям. Це тільки зверху може приходити. Це ж не в людських силах таке робити.
Ні, це зверху.
Можна сказати, що там із ним разом і перебуває Творець. Поки він ось так піклується про неї, Творець там.
Ну, творець взагалі скрізь, але в таких діях особливо.
Скажіть, сьогодні наш час такий, я якось приходив у будинки для людей похилого віку, і мені говорили, сюди давно вже діти не приходять. Люди похилого віку там уже давно перебувають.
Це егоїзм їхніх синів, дочок, рідних. Взагалі, лікарня – це же недавній винахід.
Так, раніше всі були по домівках.
Так, раніше все були по домівках.
Всі були по домівках. Напевно, це було правильно вдома.
Я думаю, люди одужували швидше.
Як можна завершити цю історію? Ми зможемо просто так жити, довго, з любов'ю, віддаючи? Ми зможемо прийти до цього і цим наповнюватися?
Так. Так воно і буде.